Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцять восьме квітня, тисяча сто шістдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На півдні сьогодні близько дванадцятої була повітряна тривога через загрозу балістики. Але наче ніяких ударів балістикою не було. Після цього, скоріше за все, це російське Пе Пе О в Криму намагалося щось там збити. Та й загалом, наче на півдні минулої доби жодного разу не було повітряної тривоги, наче мопеди сюди геть не залітали. Всі мопеди, які пустили росіяни, летіли на схід України і північ. На Одещині минулої доби не було жодного російського обстріла. І на Миколаївщині теж, навіть в районі Очакова. Напевне, наші хлопці знову там наваляли росіянам. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. На щастя, там без загиблих, але п'ятеро травмованих людей. Ну і трішечки гарних новин цієї ночі на Росію, на Брянщину. Щось там прилітало, є непогані відео вибухів. І, як завжди, чекаємо ще на такі гарні новини і донатимо на Еф Пі Ві.